Він утікав від війни двічі. Вперше у 2014-му з Донецька в Київ. Нині через війну, як вимушений переселенець, живе в Мукачеві. Мій співрозмовник – художник-графік Олександр Жильцов. Дякую вам, Олександре, що погодилися розповісти свою історію глядачам TV21 Унгвар. Розкажіть, будь ласка, яким був для вас перший день війни?
Напруга вже була до війни, вітала у повітрі. От, було питання: нападе, не нападе, буде війна, не буде. Ну, якось з жінкою прокинулися о 5 ранку від вибуху. Ну, ми вже зрозуміли, що це таке. І кажемо, пішли в магазин і в аптеку. У аптеці вже була черга, аж на вулицю. І ми з сином стали, і, ну, стоїмо в черзі купити ліки. І тут пролунала повітряна тривога. І хтось в черзі сказав: це війна, ідіть в сховище. Ну, в сховище ми не пішли, ми пішли додому і стали скотчем заклеювати вікна. Бо ми вже знали, що це таке.
Вдруге.
Вдруге, да. Жіночка напротив дуже була цікавилась, що ми робимо. Ми клеїмо крест-накрест скотчем. От. Заклеїли. Потім був відбій тривоги, і Наташа каже, підемо в магазин за хлібом. От. Ну, поки нема тривоги, пішли в магазин і бачимо вже де-не-де вже теж були скотчем заклеєні вікна, і вона каже, бачиш, оце вже переселенці тут живуть. Тобто можна було побачити, де хто живе. От. Прийшли додому і почалося все частіше, частіше були обстріли, і ми пішли жити в бомбосховище. От, сховище це було дом напроти нашого, там була бібліотека, це було в підвалі бібліотеки, там вже були, ну, люди з собаками, з котами. От, ну і нас прийняли туди, і десь півтора тижня ми жили в бомбосховищі. До речі, там познайомились з дуже гарними, ну, людьми. Це був такий якийсь перформанс. Тобто у нас була молитва перед сном за Збройні Сили України, ужин, тобто кожен винімав, що в кого було, бутерброди, хліб, там, вода, вино. От, і так от спілкувались, жили. І так почалася війна для нас.
Скільки ви жили в цьому бомбосховищі і коли вже настав той момент, коли ви зрозуміли, що вам треба тікати? І як опинилися вже, власне, на Закарпатті?
Жили в бомбосховищі ми десь 2 тижні. Розуміння того, що потрібно тікати, десь прийшло через тиждень.
Ну, куди їхати? У нас ще хвора мама, ну, онкологічна хвора. У нас дитина, у нас кіт. От, ми не знали, що робити, куди їхати. І якось в перерві між тривогами я зайшов на Фейсбук і побачив пост, що для декілька сімей художників на Закарпаття є резиденція. Ну, я взяв і написав. І мені одразу відповіли. Це був Атіла Коприва, художник Закарпаття, чудова людина.
Художник.
Ми зв'язалися, і він каже: "Саня, виїжджай". Ну, була проблема виїхати. Бо вже була комендантська година, транспорт, ну, метро не працювало, транспорту не було. Я передзвонюю Атілі, кажу: "Атіла, мабуть, в мене, ну, не вийде виїхати, бо може хай хтось другий виїде, ну, хто може, ну, замість мене". Він настояв, він каже: "Ні, виїжджай ти". Він каже: "Я там допоможу тобі". Він шукав навіть нам машину в Києві, що може хто буде їхати на Закарпаття. От. Ну, потім нам пощастило, і жінка знайшла якийсь автомобіль, і ми доїхали до ЖД вокзалу в Києві. От то була страшна картина, тобто не було світла, повна темрява. На пероні валялись чемодани брошені, жіночі босоніжки. Тобто таке, як в кіно про війну. Якось ми, в общем, залізли у вагон, довго стояли, їхали довго до Львова, були паузи, бо були обстріли. От. Потім приїхали до Львова і там уже на автобусі доїхали до Мукачева, і Атіла нас тут зустрів, от, і привіз до Ужгорода.
Спочатку до Ужгорода.
Спочатку до Ужгорода і одразу в музей. Тобто ми приїхали в музей імені Бокшая, там я познайомився з Франциском Ерфаном. Тобто сразу, як то кажуть, з колес погрузився в цю життя творче, тобто вже обсуждали якісь виставки. От, і нас до себе взяла жінка Лена, по-моєму, Мясищева фамілія.
Це директор музею Коцки, Андрія Коцки.
Так, от, вихована, образована людина. Вона каже: "Ну що, я вас беру до себе". От, і десь тижні два, може більше трошки, ми жили у неї. Вона там нам собрала ціле придане, бо у нас, ну, не було, мало було одежі, нічого, ну, два чемодани і кот. От, і вона допомагала, так допомагала, що потужно допомагала.
І в неї в Маріуполі була сестра. І якраз це було оточення Маріуполя. Ми хвилювались, бо там старенькі люди, от, і не було з ними зв'язку. От вона плакала, в общем, ми всі дуже хвилювались. Потім вони знайшлись. Дом в них був, ну, розрушен. От, і вони кажуть, ми їдемо, ну, в Ужгород. От, я подзвонив Атілі, кажу, може десь да, є ще якийсь прихисток.
Є прихист.
Він каже, так, звичайно. Каже, є дом майстерні Ерделі, буде тут жити. От, і тут ми так і опинились тут.
Прихистком для вас став будинок батьків Ерделі Адальберта, одного із засновників Закарпатської школи живопису. Цей будинок відреставрований урядом Угорщини за кошти. І тут проходило дитинство Ерделі і формувався його творчий шлях. Як живеться тут? Чи впливає це на творчість?
Безумовно, безумовно впливає, бо я не міг працювати. Тобто в Ужгороді я не працював, але, до речі, пішов до магазину, купив собі бумаги, от, ручок, як кулькових, але працювати ще не міг. Тобто, як тільки переїхали сюди, ну, в цей дом Ерделі, я буквально за місяць зробив першу серію от, робіт, котра зараз виставляється в консульстві Угорщини. Тобто якась така потужна містична містика якась. Тобто я не працював, не працював, і тут з такою жадібністю почав працювати. Да. Це, ну, як кажу, це якась містика, тобто якесь перерождення, таке місто натхнення.
Чи впливає війна на творчість і, власне, що ви малювали до війни?
Безумовно, впливає. До війни я малював фарбами. Це була темпера, олія, акрил.
Що саме зображали?
Ну, були і абстракції, якісь такі ну, пейзажі. От. Була і графіка. Теж працював кульковою ручкою, ну, був колір.
Після цих подій я зараз малюю чорною ручкою, чорним кольором, ну, і, як то кажуть, використовують цвіт як такий, як прививка, тобто трошки-трошки я став більш здержаний до кольору. От. Ну, чорний колір, він не став для мене трагічним. Тобто він став якось, навіть, може, гостріше став свої мислі виражати. Він якось мобілізує. Він не поганий, він не трагічний.
Ви знаєте, інколи ну так, більш така поширена думка одним кольором чи можливо щось виразити. Тут, власне, беремо чорний.
Ну, і білий теж, бо бумага біла. От, тобто ми вже маємо два кольори. От, якщо до цього додати якийсь ще один, максимум два, то це вже така кольорова штука. Ну, чорний він домінірує, бо він по відношенню до білого більш гострий. Він виявляє, обостря білий. Тобто це як на війні, тобто нема полутонів, є тільки чорне і біле.
Незважаючи на такий невеличкий період, який ви поки перебуваєте на Закарпатті, ви вже так встигли активно влитися у наше мистецьке життя, яке є зараз таким своєрідним культурним фронтом. Ви вже встигли взяти участь в багатьох виставках, в тому числі і на підтримку Збройних сил України. Поділіться враженнями від цих заходів.
Перша виставка в музеї Бокшая, це якраз була виставка під час війни, де митці працювали, виставляли роботи, продавали їх, і кошти ми перечисляли на Збройні Сили України. Це якби наш фронт, наш внесок у перемогу. От. Потім була друга виставка, Це вже друга була Да, це була вже в Мукачево.
В Мукачеві, так?
І третя це була от в угорському консульстві, да, де я от виставив серію робіт, котрі вже були зроблені тут, на Закарпатті, в Мукачево.
Ця серія робіт про що була створена саме на Закарпатті?
Це була перша серія, це більш на ощущення, такі полуабстрактні роботи, такі асоціативні. Тобто там емоції, фактури, напруга якась, якісь образи нові, ну, для мене, як для митця, нові образи.
Невід'ємною частиною, ну, життя художника є пленери. Я знаю, що ви їздили на Берегівщину на пленер під назвою «Пензлем за мир». Так, розкажіть, власне, про цей ваш творчий досвід, що створили там, намалювали.
Це було дуже чудово. Якось я малював, дзвонить мені Атіла, каже: "Сашко, поїхали на пленер". Поїхали. От. Ну, по-перше, це був чудовий колектив, якби, ну, вже знайоме обличчя, але сама атмосфера, таке було як творче спілкування. Тобто такого не було, що там кожен десь там по-своєму малює, потім приходить, щось показує. Це було як взагалі якийсь такий перформанс. Тобто виходиш і таке об'єднання творче. Я малював пастелью вперше, теж колір. І, ну, як, малював і пейзажі, і абстракції, бо треба було якийсь емоційний виход знайти. Тобто малювання природи — це добре, ну, я потребував якихось емоційних, навіть взривів якихось. Тобто для мене це було вкрай необхідно.
Все-таки творчість, вона якось допомагає пережити, переосмислити оцю трагедію, як для художника.
Ця трагедія, вона по-своєму зробила перезавантаження митця. Художник, він пропускався через себе, через свій погляд, страждання. Ну, це теж добре для творчості.
Це частина.
Да, це така составна часть, бо без стресу, мабуть, не було б искусства.
Кожен митець проходить через якісь випробування, якісь стреси. Люба робота, яку веде митець, це і є якось процес емоцій, переживань, хвилювань.
Мабуть, вже з'явилося у вас багато тут друзів, не тільки серед художників.
Так, звісно, у мене з'явилися друзі і не тільки художники. Перший це був Йожеф Торпої, це співвласник цього будинку. Дуже проникся нашою бідою. І його заслуга, що ми тут живемо. Я маю майстерню, я працюю.
Тобто ви працюєте в майстерні Ерделі, де колись Ерделі працював?
Потім дуже гарний у мене друг є Ігор Друбич, це бізнесмен. З першого погляду він показався таким суровим дядькою, такий строгий, якого якось я малював, він дзвонить, такий строгий, каже: Ти вдома?» Я кажу: "Да". Каже: "Виходь". Я вийшов, і він мені подарував полуниці. Думаю, Боже, яке в нього серце. Чудова людина. Потім і є ще в мене друг, це Андрій Русин, врач-онколог з Ужгорода. У нашої мами онкологія, і він нам дуже допомагав. І, до речі, виявився першим моїм покупцем-колекціонером на Закарпатті.
Так, бо він колекціонер.
Він придбав декілька робіт у мене. Це була така підтримка, ну, дуже потужна. Так що я дякую всім своїм друзям. До речі, на пленері познайомився з дуже потужною людиною, це Андрій Чебикін, такий митець відомий.
Він часто тут буває на Закарпатті, він тут і в Мукачеві навіть і живе періодично.
Він такий визвав образ батька такого, такий Тарас Бульба, такий батько від мистецтва. Дуже цікава людина, дуже добра. До речі, рибак завзятий.
Що ще вас, можливо, вразило тут на Закарпатті, здивувало, ну, що запам'яталося?
Перше, на що обратив увагу, це дуже працьовиті люди, дуже відкриті. Вийшло так, що я з самого востоку України опинився на самому заході. І проїхав всю Україну, і такого, як то кажуть, менталітету, ну, як на Закарпатті, ніде більше нема. Такого спілкування, такої щирості.
Я казав своїй жінці: "Боже, — кажу, як тут, ну, взагалі інші люди. От, працьовиті". От те село, де ми були на пленері, це дуже культурне місто. Там у селі, да, мабуть, да, навіть є картинна галерея. Вразила природа. Вон замок, Мукачевський паланок, він прямо над головою у мене нависав, так він погружав таку, як вічність, така історія. Вразила закарпатська кухня. Сподобалося перше, що я скуштував, ми коли приїхали, Атіла нас повів у кафе, і перше, що я скуштував, це був бограч, чудова страва. Потім вже у себе вдома Атіла пригостив полівкою, це тепер наше сімейне блюдо. І на пленері дуже мені сподобався боб-гуляш. Сподобались, як люди цінують свою землю, дворики, як вони ухажують за своїми хатами. Таке все воно як ігрушечне, таке все вилизане.
Знаєте, як кажуть у нас на Закарпатті, газди свого дому.
Так, газди, точно.
Але я бачу, прогулявшись по вашому саду, що ви теж газда, бачу, що жінка ваша вирощує городину, так?
Так, це, ну, більш ніж хобі для неї. Це може навіть якесь натхнення, бо оці семена, що зараз, ну, у нас там помідори, парадички, парадички, от, баклажани, це вона вивезла ще з Києва ці семена.
Парадичка.
Вона каже: "Я не брошу їх ніколи, я їх вирощу десь". От, і ми приїхали сюди, і вона знайшла їм ну, куди їх застосувати. І от вже є урожай, скоро буде. Приїжджайте їсти овочі ерделі. Мене вражає мультикультура Закарпаття. Якось я ввечері вийшов покурити і невольно підслухав, як сусід зліва розмовляє на німецькій мові. І це мене як то занурило у дитинство, бо я цю мову чув з дитинства.
А чому саме?
Моя бабушка, мати моєї мами, була німкеня. От, і вона якось і стихи мені, ну, читала на німецькій мові. І це якось так мене зворушило, що я думаю, я тут посиджу, просто послухаю цю мову. От вона мені показалась такою ніжною, искренней. До речі, сусідка справа, така україномовна, і російська мовна, і угорська мовна. Тобто виходиш, ти не знаєш, яку мову почуєш. Тобто,
Тому що ну, на Закарпатті проживає близько 100 національностей.
Ну, це, мабуть, і робота в плюс, бо ти виходиш, ти йдеш в магазин, там вже продавці нас знають, і вони розмовляють на якомусь своєму діалекті, і це цікаво, це робить мене багатше.
Цікаво.
Вони там питаються щось там, може на російській, чи може на якомусь там суржику. Я кажу, ні-ні, розмовляйте так, як ви розмовляєте, я все розумію. Ну, виходиш, це файно.
Олександре, ну таке запитання, але поставлю вам, чи плануєте ви повертатися до столиці, до Києва?
Розумієте, це питання дуже складне для мене зараз. Я його задаю сам собі декілька разів, мабуть, на тиждень. Я людина, яка виросла в мегаполісі, але народилася в невеличкому провінційному містечку Красноград під Харковом. І мандруючи вулицями Мукачева, я відчуваю, що це до мене ближче, ніж мегаполіс. І у мене нема стільки друзів, як на Закарпатті. Тобто у мене нічого нема ні в Києві, ні в Донецьку, ні тут. Тут в мене є друзі. І я схиляюсь, якщо буде можливість, може я і останусь, бо тут працюється зовсім по-іншому. Якісь нові відчуття, нове натхнення. Все по-іншому, і це близько до мене.
Я знаю, що ви створюєте зараз проект, цікавий проект під назвою Е22. Що це за проект? Розкажіть.
Це проєкт, якщо перекласти Е22, це адреса цього будинку Еделі 22. Я планую зробити 22 роботи. Проєкт поділю на дві частини. Перше – це місто для мене, а друге – це я в цьому місці. Я ще не знаю, що з цього вийде, але щось, мабуть, вийде.
Уже щось почали, вже скільки робіт створили?
Ну, вже ті, що виставляються зараз в консульстві Угорщини. Так, і вже в мене тут є декілька робіт. Часть, може, буде з пленера, ну і, як завжди, кулькова ручка.
Угу, зрозуміло. Така трошки інтрига, але ми будемо чекати обов'язково. І, знаєте, до війни в нас були певні мрії, плани. У багатьох із нас вони, звісно, змінилися. Які були у вас і наскільки змінилися нині?
О, це переформатування на 100% для мене. Якщо раніше я просипався в Києві, я знав, що я буду робити, я знав, що мені малювати, що
Такий розклад уже був, до якого ви звикли.
Да, то есть тут перший місяць я зовсім не знав, що мені малювати. Я просто відчував свої емоції і працював, малював. Зараз же, бачите, я вже планую проєкт. Я думаю, що це добре.
Хороший знак.
Так, хороший знак. Це перше, мабуть, планування під час війни. Що я запланував, поставив собі якусь ціль, задачу. І для мене це надзвичайно важливий проєкт. Возможно, це проєкт всього мого життя. Я відчуваю, що він должен состояться.
Знаковий.
Знаковий, да, це для мене знаковий проєкт. Це і шана цьому місту, і я як митець дуже строго, ну, ставлюсь до себе в цьому проєкті. Я вже повикидав декілька робіт, порвав, викинув, ну, сработав на корзину. Ну, це теж
Частина процесу.
частина, да, процесу, а процес должен продовжуватися.
На завершення нашої розмови я хочу подарувати вам ось цей каталог, художній альбом робіт Адальберта Ерделі.
О, дякую вам.
Нехай надихає вас на нову творчість.
Дякую, неймовірно.
І дякую вам за розмову.
Я дякую вам. Дякую.